Не треба пояснювати.
А хто знає?
Ті той, хто розуміє, про що я читав. А читав я завжди правду і про себе, і що бачив. Знаєте, це як мені кажуть, а чого ти не вийшов на батл з Ярмаком, коли він втратив свідомість? Якщо ви задаєте це питання, то мені не треба пояснювати, я не буду нічого казати.
Зараз, зараз можемо, можемо глянути, можемо глянути цей момент, оскільки ти сам згадав автобіографію.
Якщо той, хто, той не питає.
Це в якому році було?
І ще один нюансик добавлю вам зараз.
Ну, давай, давай.
І уявіть собі, я кожен день стукаю в двері в Україні, в Полтаві, і кожну ніч мені дзвонить Лепс і каже, приїжджай і роби все, що хочеш.
Маньяк. Лепс маньяк, я <laughs> роблю висновок.
Тому що при цьому, при тому, який він тоді, але він тоді розумів, що він зробив неправильно. А я йому кожен раз кажу, ні, ні, я не їду, я не буду.
Так він нюхає чи бухає, чи й те, і те?
Він як справжня людина, в нього все. Але буває, що він не курить, не п'є і не бухає рік, бо поспорив мільйон.
Ну, це коли, це коли, напевно, важка інтоксикація. Так. Е,
Тому я так кажу, що отак все в мене й було.
е, ну, про Єрмака ти сам гад... Я, я почув, дивись, я почув. Я, я, я ж, я ж, знаєш, перевтілююся під час програми багато образів. Можу бути і класною керівничкою, керівником, завучем, директором школи, ким завгодно, навіть президентом України. Єрмак впав, ти сам про це згадав, це цікавий, між іншим, епізод. Можемо подивитися фрагмент.
Смотреть третий раунд? Вы готовы смотреть третий раунд? После третьего раунда мы узнаем решение наших судей и узнаем, кто одержит победу.
Що це було? Це правдиве чи неправдиве?
Я думаю, я не знаю. Я думаю, що і сам Ярмак не знає.
Та, ай, ну, то, ти от знову, знаєш, такий, от, ви на цьому батлі, ти його кромсав, типу, знаєш, всі ваші телефонні переговори або переписку, типу, відчитав в репі.
Я не знаю, чесно.
І я думаю, яка падлюка, ну, тобто домовляєшся ти, та, і тут же підставляєш бідного Єрмачка, і отут стає жалко, хоча Єрмак ще, ще той актер, е, стільки, ну, може він бледного піймав, я не знаю, як таке буває, є таке поняття, та.
Так. Ну, дійсно, ну,
Але скидається не на інсценування, хоча мені сказали, що я лошара, і, в принципі, він до такого вдається не вперше. Тобто до інсценування тут якогось, типу, от все, знепритомнів, все, нема.
знаєте, а яка різниця? Головне, щоб він став людиною.
І ти ж потім, ну, припинив батл, сказав, все, я не братиму участь. А Єрмак вийшов і відчитав тобі, значить.
Так. Ну, круто, да, круто.
Та, дельфіна тобі показував, там, порівнювати з дельфіном, таке.
Зараз добре, як дельфін, відчуваєте?
<laughs> Ну, ми не знаємо, наскільки дельфіни добрі. Ми не бачили людей, яких вбили дельфіни, знаєш. Така, така є істина, дуже проста. Е, але це сімнадцятий рік.
Знов таки, знову російська мова і бла-бла-бла-бла-бла. І я, я просто, чесно, я намагаюся зв'язати хід подій і зрозуміти трансформаційні фактори, бо велика війна – це зрозуміло.